Слава Україні! Тут, значить, відео з Одеси, як наш український мужик вирішив стирити собі морську міну, типу ж. Він щось там боровся з нею у воді, на суші, де завгодно, якось питався, як і Василь Вірастюк то свого часу камні підіймав, булижники оті здорові. І він так же ж само намагався піти цим ж самим шляхом, але щось пішло не так. І в ітозі він просто плюнув. Але дивіться на це. До речі, може, хтось знає цього хлопа, нам такі бійці потрібні. Ми можемо його мобілізувати до себе в підрозділ, бо нам такі богатирі, такі відважні люди на вес золота. Тож чекаємо на його. <laughs> Слава Україні!